У Кропивницькому сталася пожежа у будівлі телецентру на вулиці Садова. О 12-й годині частину дороги перекрили поліцейські. Рятувальники отримали повідомлення об 11:15, розповідає речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Король.
Займання трапилося на другому поверху однієї з адміністративних будівель. Орієнтовна площа загорання складає близько 100 квадратних метрів.
Зі слів речниці, о 12:21 обмежили поширення вогню. Залучили 30 рятувальників і 6 пожежних машин.
Ще додатково дві автоцистерни. Травмованих і загиблих, на щастя, немає. Відкритого вогню вже теж немає, але спостерігається сильне задимлення, що й ускладнює гасіння.
Попередню причину займання рятувальники назвуть за 3 дні, сказала речниця. О 17:05 пожежу ліквідували. Причиною займання могло стати замикання електромережі, вважає менеджер філії Суспільного Кропивницька регіональна дирекція Костянтин Карпов.
З працівниками у нас все добре, людей тут нікого не було. Студія ця зараз вона не використовується, ми її використовували як склад меблів. От. І, скоріш за всього, там замикання було, мабуть, там, типу, проводки, тому що вона стара, вона їй там 50-60 років.
Розмір збитків встановлюють.
На наше мовлення там, і на нашу подальшу працю вона ніяк не вплине. Телецентр він не використовується по своєму прямому призначенню. Поки масштаби ще не виявлено там до кінця.
За словами Костянтина Карпова, будівля 1971 року не використовується працівниками телебачення 7 років. Всі обставини події встановлює поліція, сказала речниця Тетяна Рябошапка. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.